Добрий день! Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Тема нашого сьогоднішнього заняття – це народна пісня в сучасному житті. З усіх видів народного мистецтва пісня чи не найглибше розкриває багатство душі народу, його творчі сили. З давніх давен український народ відрізняється своєю музикальністю. Українська пісня здобула визнання в цілому світі. Народна лірика своїм походженням сягає в глибину століть. Наймолодшим різновидом у народних музично-поетичних творів є ліричні пісні. До родинно-побутових належать майже всі пісні про родинне життя, а також ті, що стосуються особистого життя людини. Це пісні про кохання, жіночу долю, сирітство, гумористичні, колискові тощо. Тому при описах того чи іншого народу завжди багато уваги займає питання, яке місце в житті, духовному житті цього народу посідають поезія, пісня, музика та здатність творити духовні цінності. Співочий символ України, берегиня української народної пісні, легенда української сцени – це все про славетну українську співачку Ніну Матвієнко. Українська народна пісня в її виконанні отримала нове життя. Основу її репертуару складали народні пісні, серед яких були обрядові, ліричні, жартівливі, пісні-балади, колискові та багато інших. У дивовижному голосі артистки весь світ чув українську душу, а її легендарне виконання українських пісень облетіло весь світ.
Ішла дівча лучками, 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 несла фарту з ружками, з ружками, з ружками, з ружками. Здибав її парубок, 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 віддай, дівча, заробок, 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 заробок. Кого люблю Трошечку, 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 тому я дам рушечку, грушечку, грушечку, грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому я дам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти? Не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я. Я дівчина не твоя. Не твоя, не твоя, не твоя.